Привіт, малята! Мене звати Пізнайко. І сьогодні разом з вами я хочу вивчити вірш. А про кого він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Стало біло навкруги, вона розпушує сніги, наганяє холоди, води сковує в льоди, в дружбі з дітьми усіма. Здогадались, хто це? Так, це зима. А вірш, який ми будемо вчити, називається «Гостює в нас зима». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. А тепер уважно дивіться на картинки і спробуйте повторити за мною. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. А тепер спробуйте самі повторити. Я вивчив вірш, а ви? Якщо не встигли, то ви можете іще раз подивитися відео. До зустрічі, малята!